Христос посеред нас! Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні 23 грудня, і в цей день Свята Православна Церква вшановує пам'ять святителя Іоасафа, єпископа Білгородського. Святитель Іоасаф народився в старовинному українському місті Прилуки 21 вересня 1705 року на свято Різдва Пресвятої Богородиці. При хрещенні він був названий Іоакимом. Він походив з древнього благочестивого козацького роду Горленків. В семилітньому віці Іоакима батько віддав на навчання до Київської духовної академії. В стінах академії він відчув цікавість до чернечого життя. Протягом 7 років випробував себе майбутній святитель і нарешті розповів про своє прагнення батькам. Довго мати з батьком умовляли сина первістка не приймати чернечий постриг, але він таємно від них прийняв рософор з іменем Іларіон у Київському Межигірському монастирі. 21 листопада був пострижений в мантію з іменем Іоасаф у Києво-Братському монастирі. Ця подія співпала із завершенням навчання в Духовній академії. Через рік чернець Іоасаф був рукопокладений архієпископом Варлаамом в сан ієродиякона. Його залишили викладачем в Київській духовній академії. В листопаді 1734 року архієпископ Рафаїл висвятив ієродиякона Іоасафа на ієромонаха і перевів з Братського монастиря в Києво-Софійський архієрейський дім. Виконуючи обов'язки екзаменатора, він доклав багато зусиль для виправлення моральних недоліків приходського духовенства. Посада в консисторії була прекрасною школою для організаторських здібностей святителя Іоасафа. В цей час він добре вивчив потреби священнослужителів, достоїнства та недоліки єпархії. 24 червня 1737 року ієромонах Іоасаф був призначений настоятелем Свято-Преображенського Мгарського монастиря і возведений в сан ігумена. В своєму монастирі всі сили ігумен покладав на благоустрій обителі, яка колись була оплотом православ'я в боротьбі з унією.
В монастирі знаходилися мощі святителя Афанасія, патріарха Константинопольського Лубенського чудотворця. Кілька разів патріарх Афанасій являвся ігумену Іоасафу, засвідчуючи своє покровительство. В 1744 році митрополит Рафаїл возвів ігумена Іоасафа в сан архімандрита. В кінці того ж року він був викликаний до Москви і невдовзі розпорядженням священного синоду призначений намісником Свято-Троїце Сергієвої Лаври. 2 червня 1748 року в Петропавлівському соборі Петербурга архімандрит Іоасаф був хіротонізований на єпископа Білгородського. Посівши архієрейську кафедру, святитель Іоасаф строго слідував за благочестям і станом храмів, за правильністю звершення богослужіння і особливо за моральністю пастви. Велику увагу святитель приділяв освіті духовенства, правильному дотриманню ними уставу і церковних звичаїв. Як і раніше, святитель Іоасаф всі сили віддавав архіпастирському служінню, не шкодуючи свого здоров'я, своєму келійнику Стефану напередодні представлення святитель заборонив домагатися священного сану і попередив, що в випадку непослуху його чекає дочасна кончина. Іншому ж келійнику Василію святитель вказав, що він буде дияконом, а сану священика ніколи не досягне. І це передбачення пізніше сповнилося. 23 грудня 1754 року святитель упокоївся. Будьмо молитися святителю Іоасафу, щоб він перед престолом Божим клопотав про всіх нас. Будьмо пам'ятати, що всі ми з вами, і великі, і малі, миряни, і священики, всі ми вівці, єдине стадо Христове. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.